Так, друзі, ще раз добрий вечір. Я обіцяла вам цікаве відео, тому прикріплюю йому його сюди, щоб ви його переглянули. Я неодноразово говорила про те, що поки не будуть з'ясовані усі стосунки між НАК «Нафтогазом» та ер ге ка, поки не пройдуть усі ті процеси, які повинні пройти, то ми, українці, захищені постановою Кабінету міністрів про заборону відключення від комунальних послуг. Тому що ми не можемо оприділитися, кому і за що ми повинні сплачувати. Дивіться відео і робіть висновки. Далі буде Геодоста.
Ну, поки ще було прийнято рішення, щоб передати облгази в управління «Нафтогазу», але це рішення поки не було реалізовано. На жаль, ми зі свого боку всі заходи, які мають бути вчинені, вчиняємо, але через, по-перше, менеджмент, керівництво цих облгазів, це облгази по групі Фірташа, в принципі, очікувано, це все вони сприймають недружньо, тобто вони протистоять фактично «Нафтогазу» і законним спробам «Нафтогазу» отримати управлінський контроль над, відповідно, цими облгазами. Також є рішення судів вже починаються, які блокують можливості «Нафтогазу» управляти цими облгазами. Ми, відповідно, подаємо апеляції щодо там певних рішень судів першої інстанції. Але коротка відповідь на ваше питання, що ситуація в процесі, поки ми не можемо сказати, що ми почали вже управляти і реально контролювати цими облгазами Фірташа. Але при цьому це дійсно